Рано вранці на світанку, босими ногами, йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустивши коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: Боже, за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся в небі глас. Встань, вже скоро, мила. Той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трошки ти, я загою рани, бо я чув усі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані я, ні люди.